Туди.
З перших виклала моє звернення до всього світу, до всіх, кого я зверталася, щоб українці прийшли, показали характер.
Вона хотіла, щоб вони залишились в сім'ї новій, дружній, так? Пам'ятаєте ці, ну молодь може не пам'ятає цей гімн того тоталітарного режиму, але я його пам'ятаю.
Зараз ви бачите характер України. Тут немає взагалі політичної символіки. І я черговий раз хочу звернутися до наших лідерів опозиції, попросити їх зняти всю абсолютно політичну символіку, познімати всі прапори, всі бренди.
Але в них була мета. Вони були європейці, вони пам'ятали до 41-го року, що вони жили в Європі, вони залишались там і вони не хотіли залишатися в тому тоталітарному совку.
Ми вас і так впізнаємо, ми вас всіх знаємо добре в лице.
Вони пішли першими, вони, зважаючи на те, що Росія шантажувала їх нафтою, шантажувала їх газом, шантажувала, до речі, їх цінами, про які каже Нікола Янович Азаров.
Всі передвиборчі агітації, все, що стосується імпічментів або якихось передвиборчих майбутніх агітацій, нам цього не потрібно. Будь ласка, зробіть так, як хочемо ми зараз. Просто приведіть нас в Європу. Опозиція декларувала, що вони приведуть нас в Європу.
Він каже, що коли ми підемо до Європи, нам прийдеться дуже багато платити.
Просто технічно це зробіть без агітації.
Друзі, я постійно вам кажу, простого шляху не буває.
Ми будемо... Просто допоможіть нам прийти, да. Люди тут стоять, бачите, вони дуже щасливі, вони мають дуже гарний і позитивний емоційний зібрання.
Путь до свободи він тернистий. Тільки раби хочуть залишатися отам в тому совку, але ми не раби.
Вчора ми до 5 ранку співали українські народні пісні і на європейській, і тут.
І тому я хочу надати слово представнику, будь ласка, підійдіть сюди, представнику вже Європи, колись Прибалтійські республіки, а зараз вже Європа.
Якби не було цих, якби не ходили постійно Беркут, ми боїмося кожен раз. Коли ми бачимо загони Беркута, нам дуже, не по собі. Бо ми вчора з Сашком особисто потрапили, коли ми очільняли Майдан, і ми бачили, як вони йдуть, і
Представтесь, будь ласка.
Labas vakaras, broliai ir sesės.
це не було потрібно абсолютно. Це трошки людей, не знаю,
Добрый вечер, братья и сестры.
вони і так змучені, і зараз ще дивитися на те, що з нас роблять, ну ми ж мирні стоїмо взагалі ніяких дій.
Не буду много говорить. Знаю точно, не со слов политиков или еще там высших руководств.
Тому я можу тільки одне сказати: українці, будь ласка, приходьте сюди на Майдан, у нас дуже гарно, тепло, у нас найсмачніший чай.
Знаю со слов простых людей.
Ми всі, всім дуже найдобріші люди, ми всім дуже раді.
Потому что только вчера вернулся с Европы.
І кожна людина, яка долучається тут на Майдані, ми кожному дякуємо особисто. Як на весіллі українському музиканти вітають гостей і бажають їм веселої забави.
Был и в Германии, в Польше, в Литве.
Тільки нас, зрозумійте, тут не забава, тут дуже серйозні речі.
Мы ждем вас! Мы ждем вас!
І ви не сприймайте це як шоу по телевізору. Це не шоу, це далеко не шоу, це наше з вами життя. І ви, мені здається, розумієте, що це є чи не єдиний шанс нам показати, яке саме життя ми хочемо для себе зробити самі, без будь-кого.
Пугали, пугали много раз и что-то делали. Не бойтесь никого!